тридцять п'ять років свого життя Віктор Миколайович віддав праці на шахті. Каже, всяке бувало у праці гірника – і пилу вдосталь, і газу. Але раніше усі робітники думали лишень про одне – щоб піднімати показники галузі та видати на гора якомога більше вугілля.
И газ, и пыль, все это было. Вот. А для рабочего он не замечал, особенно на отбойном молотке. Тогда был уголь нужен, особенно после войны, любой ценой. Надо было страну восстанавливать, все прочее.
Віктор Миколайович, як і інші ветерани-інваліди праці, їх вдови та діти щороку відвідують заходи у місцевому фонді страхування від нещасних випадків на виробництві. Тут місцева громада вшановує пам'ять тих, хто пішов з життя на так званому трудовому фронті. А керівництво фонду разом із роботодавцями шукають нові шляхи охорони праці.
Здесь мы как бы даем краткий отчет о том, что фондом сделано по охране труда и окружающей среды вместе с нашими работодателями. И отдаем дань память тем, которые ушли прежде времени из жизни по, от, от, от травмы профзаболеваний на производстве. Вот видите, здесь и вдовы, здесь и почетные наши горожане, шахтеры и других профессий. И э, это стало доброй традицией помнить о тех, кто всецело себе посвятил труду.
До подібних заходів зазвичай залучають і дітей. Саме вони створюють малюнки під назвою «Безпечна робота батьків очами дітей». Головною метою конкурсу є залучення уваги до проблем у сфері охорони праці. Комісія, у складі якої керівники фонду та підприємств міста, підготувала для дітей призи. Загалом нагородили десять школярів. За традицією, у фіналі такого заходу громада міста низько схиляє голови перед підніжжям каменя пам'яті усім загиблим на виробництві та покладає квіти.